Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт, привіт, привіт. Зачекалися? І одразу я перейду до справи. Одразу подушечки, ковдрочки, як завжди, улюблені іграшки. І гайда всі сюди. Бо сьогодні ми будемо читати веселу казку, смішну казку. Казки ж бувають різні. А сьогодні в нас буде казка. Я сама, коли готувалася, дуже добре посміялась. І раджу вам це зробити. Давайте, поки я буду готуватись, ви одразу мені за смішну казку поставте ось так і зробіть ось так. Можете покликати всю свою рідню, братиків, сестричок, щоб, знаєте, як гуртом разом дуже весело. А казка наша називається «Золота гуска». Її написали брати Грім. Ми вже не одну казочку читали братів Грім. І сьогодні час золотої гуски. Ну що, можемо починати? Тоді вперед! У одного чоловіка було три сини. Два розумні, а третього прозвали дурником, зневажали його, висміювали і кривдили при всякій нагоді. Ось якось старший син пішов у ліс нарубати дров. На дорогу мати йому дала смачного пирога, пляшку вина, щоб він там голодний не був і мав чим запити. Прийшов старший син в ліс, здибав малого сивого чоловіка, що чемно привітався і сказав: «А дай мені, будь ласка, шматочок пирога, що в тебе у торбі є, і ковточок твого вина, бо я дуже хочу їсти й пити». Але розумний син відповів: «А як же, дай тобі пирога й вина, то й самому нічого не залишиться. Йди собі своєю дорогою». І сам пішов далі. Ось почав він рубати дерево, та як рубнув якось невдало, сокира вирвалась і ударила по руці, а він мусив вертатися додому з перев'язаною раною. Зрозуміло, як швидко відповідь прийшла? Угу. І все це наробив йому невеличкий сивий чоловік. Ось так буває і в житті. Ви когось образили, і вас тут же зразу теж образили.
Ну, давайте знов до казочки. Тоді пішов другий, середущий у ліс, і мати дала йому так само, як і старшому, шматок пирога, пляшку вина. І цьому зустрівся теж маленький сивий чоловічок. І теж попросив у нього шматок пирога та ковточок вина, бо дуже хотів їсти. Але й цей відповів теж дуже розумно. Як кожному давати, то й самому нічого буде їсти. Йди своєю дорогою. І пішов собі далі. Але, діти, пам'ятайте й таке, що чим більше ви віддаєте, то тим більше ви отримуєте. Кара не минула і цього. Не встиг він рубнути кілька разів, як поранив собі ногу. Та ще й так, що йому довелося довго шкутильгати додому. Тоді сказав дурний: «Тату, а дозволь мені піти дров нарубати». Батько відповів: «Коли твої брати наробили собі лиха, то що вже казати про тебе? Краще сиди вже дома». Але дурний трохи подумав, подумав та й знов став прохати і прохав доти, поки батько вже сказав: «Та йди вже, як скалічишся, то, може, порозумнішаєш трохи». На дорогу мати дала йому сухого коржа, на воді замішаного і в попелі спеченого, і пляшку з кислого вина. Прийшов він до лісу. Він також здибав старого сивого чоловічка, що привітався з ним і сказав: «А дай мені шматочок твого коржа та ковточок вина, бо я так дуже їсти й пити хочу вже». А дурний відповів: «Але ж у мене корж на воді замішаний, у попелі печений, а пиво кисле. Якщо ж воно тобі до смаку, то сядьмо й поснідаєм». Вони сіли. І коли дурник почав з торби виймати сніданок, то побачив, що в нього в руках прегарний смачний пиріг, а замість кислого пива дуже добре й смачне вино. Як поснідали вони разом, чоловічок і сказав: «За те, що ти маєш добре серце і ділишся тим, що в тебе є, я дарую тобі щастя. Он там, бачиш, стоїть старе дерево. Зрубай його, і в корінні ти щось там знайдеш». І попрощалися вони.
Дурник послухався, зрубав дерево, а коли воно впало, вивернулось з корінням, бачить, сидить між корінням гуска, і все пір'я на ній із чистого золота, аж сяє ця гусочка. Він дістав ту гуску, взяв із собою і пішов собі дорогою до сусіднього заїзду переночувати. А в хазяїна заїзду було три доньки. Вони побачили гуску і дуже зацікавились, а що це за дивна гуска така з золотим пір'ям? І їм захотілось дістати хоч пір'їнку з цієї гусочки. Старша подумала, я таки прихитрюся і вискубну одну пір'їну. І коли дурний вийшов кудись, схопила гуску за крило, але пальці й рука раптом так міцно прилипли до цієї гуски, і дівчинка ніяк не могла відірвати їх. Незабаром й друга прийшла з такою самою думкою вискубнути одну золоту пір'їнку. Та ледве доторкнулась вона до сестри, як і сама прикипіла до неї. Нарешті й третя прийшла з таким самим наміром. Тоді дві старших до неї закричали: «Не підходь, не підходь, не підходь!» Але менша не зрозуміла, чому вони так їй кажуть і чому не можна підходити, і подумала: коли вони скубуть гуску, а я чому не можу до них підійти? Підбігла, торкнулась їх і так само прилипла. Що ж далі було? Ох, цікаво! Та й мусили вони всі втрьох ночувати біля тієї гуски. <laughs> Другого дня взяв дурник цю гуску і пішов собі, а про трьох дівчат, що чимчикували позаду, йому й байдуже було, чого вони чимчикують за ним. <laughs> Так і бігли вони всі три за хлопцем. Куди він, туди вони. Вийшли вони в поле, а назустріч їм іде піп. Побачив таку вервечку, він закричав: «Як вам не сором, негідниці, бігти полем за молодим парубком? Чи личить це дівчатам бігати за хлопцем?» Дівчата малесенькі, пам'ятайте й про те, за хлопцями й дівчатам бігати не треба. Хай вони самі бігають за вами.
А тоді схопив найменшу дівчину за руку і хотів її відірвати. Та щойно він до неї торкнувся. Як ви думаєте, що сталося? І сам піп прилип і мусив теж чимчикувати за ними. Незабаром вони зустріли паламаря. Той побачив батюшку, панотця, що чимчикував за трьома дівчатами, мало не наступаючи їм на п'яти, і здивовано гукнув: «Гей, паноче, ви куди? Куди все ви так квапитеся? Не забувайте, що нам сьогодні дитину хрестити». Підбіг до нього та й схопив за рукав, але й сам міцно прилип до цієї вервечки. Ось так вони всі чвалали в п'ятьох по полю. І спіткали вони тут селян, двох, що з мотиками йшли додому. Піп гукнув до них, щоб вони звільнили його й паламаря. Але селяни нічого не зрозуміли, кинулись паламаря й панотця звільняти. І що ж ви думаєте сталося? Вони теж прилипли до цієї вервечки. Тепер їх стало вже семеро. А дурник собі йде золотою гускою, і йому байдуже, що робиться там позаду. Ось приходять всі вони до одного міста. Король, що правив там, мав одну доньку, і вона була така сумна, що ніхто її не міг розвеселити. Король оголосив по всій країні, що той, хто насмішить його королівну, стане її чоловіком. Почувши таке, дурник прийшов зі своєю гускою та сімома, що до неї прилипли, до королівської доньки. І як ви думаєте, діти, що сталося? Та як побачила королівна цих сімох, що дріботіли одне за одним, та так зареготала, що й упину їй не було. Це так насмішило королівну, що вона дуже довго сміялась. І тут дурник забажав у короля, щоб його одружили з цією королівною. А королю не дуже сподобався такий зять, і він удався до хитрощів. По-перше, загадав він, хай цей дурник знайде такого чоловіка, що міг би випити повний льох вина.
Дурник тільки на хвилинку задумався і згадав того свого сивого чоловіка, якого він в лісі зустрів. І подумав, а може, цей чоловічок мені допоможе? І пішов у ліс на те місце, де колись він зрубав дерево. Аж бачить, сидить там якийсь чоловік і тяжко журиться. От дурник і питає, чого він так журився? Я хочу пити, ніяк не можу вгамувати спраги. Холодної води терпіти не можу. Правда, я випив бочку вина, та це для мене все одно, що крапля на гарячий камінь. О, тоді я тобі можу допомогти, сказав дурник. Ходи лиш зі мною і вгамуєш свою спрагу. І повів його в королівський льох. Чоловік одразу приступив до найбільшої бочки і дудлив, дудлив, поки в цій бочці закокололо. А відпочивши, почав знову пити. І ще сонце було на небі, а він спорожнив усі бочки в королівському льосі. Дурник пішов до короля і знову зажадав, щоб віддали йому наречену. Та король розгнівався, що якийсь там голодранець, кого всі за дурника мають, зазіхає на його доньку, і поставив нову умову. Він повинен знайти чоловіка, який міг би з'їсти гору хліба. Дурник навіть вже й не думав, що йому робити. Пішов одразу до лісу, знов на те саме місце, де колись зустрів сивого чоловічка. Глянув, а там сидить чоловік, туго стягує ремінним поясом живіт і, скрививши ж, як середа на п'ятницю, каже: «Я щойно з'їв цілу піч хліба, але хіба це поможе мені такому голодному, як я? Мій шлунок порожнісінький, і я мушу туго підперезуватись, щоб не померти з голоду». Дурник дуже зрадів і сказав йому: «Ану, збирайся, ходім зі мною, наїсися досхочу». І привів його на королівський двір, куди позвозили борошно з усієї держави і напекли хліба цілу велику гору.
Так чоловік із лісу як почав наминати, що сонце не зайшло, а тієї гори хліба вже і не було, зникла. Дурник утретє зажадав, щоб йому віддали наречену. Але король ще раз захотів викрутитись і сказав, що збудував корабель, який би міг іти і морем, і суходолом. Дурник задумався, як же ж йому такий корабель збудувати, щоб і міг іти і морем, і суходолом. Але що ж його робити? Він мав тільки один вихід – іти знов у ліс на те саме місце, де він зустрів сивого чоловічка. І подався просто дурник в ліс. А там же сидів сам старий сивий чоловічок, з яким він колись поділився коржем, пам'ятаєм? І старий йому сказав ось так. Я за тебе їв і пив, я тобі дам і корабля. Я все для тебе зроблю, бо ти був до мене дуже добрий. І цей сивий чоловічок дав йому такого корабля, що міг рухатись і по воді, і по суходолу. Коли дурник прилетів на королівський двір, король, як це побачив, то довше не міг вже затримувати свою доньку. І справили вони таке гучне весілля. А після того, як король відійшов в інші світи, дурник успадкував все королівство і довго-довго жив щасливо зі своєю дружиною. І я була на тім весіллі, мед вино пила, по бороді все текло, а в рота ж ніяк не попало. Ось така вам, дітки, смішна, весела і гарна казочка.